Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це багатофункціональна дошка бренду Ernesto. Зараз вам її наглядно покажу. Так вона в нас виглядає. Є декілька відділів, вона, до речі, дуже така зручна. Бачите на картинці, як виглядають у нас відділи для зберігання овочів, поетапні нарізання. Також її зручно один відділ використовувати для зрізання. Де в нас дерев'яна, ось ці відділи. Так вона у нас виглядає. В лоті у нас буде дві такі доски. Вартість такого лоту дві тисячі триста двадцять гривень, а собівартість однієї одиниці, однієї доски всього тисяча сто шістдесят гривень. Це, до речі, дуже крутий подарунок для близьких та рідних. Цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!